Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Рада вас бачити і чути. Гарного вам сонячного дня. У нас сьогодні тепленько. Зараз на даний момент двадцять дев'ять градусів тепла. Вітер, сонечко грається, то сховається, то появляється. Ночі о четвертій годині пройшов невеличкий дощик, але замало. Але дякувати Богу, дай Боже, на врожай. Заходьте, розпакуємо мої покупки. Кому цікаво, приєднуйтеся. Так, купила гірчицю. Французька гірчиця зерниста двісті грам, двісті десять. Ось така. Так, чек. Гірчиця у нас коштує двадцять сім гривень сорок дев'ять копійок. Так, далі. Далі у нас є гречку купила. Гречка коштує двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Тут на двадцять одну гривню сорок шість копійок. Ось така гречка чиста, гарна. Так, вагою тут вийшов пакетик дев'ятсот сімдесят шість грам. Ціна двадцять один сорок шість. За кілограм двадцять один дев'яносто дев'ять. Не знаю, казала ні, повторяюся. Так, яйце куряче ось таке купила. Коштують такі яйця. Півтора десятка. Так, п'ятдесят гривень вісімдесят п'ять копійок. Два посмажила, тільки прийшла, так що вже скуштувала. Так, купила кабачки. Ось такі три штуки на сорок одну гривну. Такі красунчики. Але мені не подобаються ці їхні хвостики. Тож є вага, але бізнес є бізнес. Купила молочні продукти, бринзу. Отакий шматочок бринзи. Тут сімсот грам, коштує сімдесят гривень. Давала господиню скуштувати, смачно. Так, і, см... і вершки ж, звичайно, без них я нікуди. Я використовую їх і в кашу, і просто на хліб з помідором присолити. Маслом я не користуюся. Отакими домашніми вершками. Так, за вершки не сказала. Вершки коштують тут п'ятсот п'ятдесят грам, сто десять гривень.
Тако, такі вершечки. І бринза, і вершечки коштують разом сто вісімдесят гривень. Купила ще також шампунь. Лопух кропива сімсот п'ятдесят мілілітрів, тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Не знаю, питала продавчині, чи така, як у радянські часи болгарська була. Сказала, що вона користувалася, то їй підійшло і сподобалося. Ну, взяла, хочу виробника знайти. Київ, виробник Київ. Так, є сторінку від продуктів. Такі покупочки, друзі, в мене сьогодні. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, міцного вам здоров'я, миру, добра і благополуччя. Всім до побачення, до нових зустрічей, до нового відео.